Бог землю сотворив, щоб поміж зір пливла і під ласкою Творця розкошувала, під сонцем ніжно квітами цвіла, під місяцем спокійно, мирно спала. Снігами взимку, літочком дощем земля умившись, честь Творцю складала, і зерно благословенне сіячем, достатками всім серце звеселяло. І людство славило Творця, і вздовж сторіч йому собори пишні будувало. Але як сам прийшов до них в різдвяну ніч, вертеп лиш з яслями йому приготувало. Та Бог нас всіх таких, як є, любив, і щоб весь світ наповнити любов'ю, провини грішних на хресті прибив і заплатив за нас своєю кров'ю. Товпа кричала: кров його на нас, та й не на нас самих, а ще й на наші діти. Злоба сліпила душі, і в той час його любов було їм трудно зрозуміти. А зараз що? Ми й тепер золотим куполи і храмів, і дзвіниць, ба й огорож церковних, та чи любов і жертву зрозуміли, зберегли? Чи впустимо Христа в свій храм духовний, як схоче Він на землю знов прийти? Якими знайде нас тоді Владика? Прости нас, нерозумних, Господи, прости. Дай оцінить любов, дай віру зберегти, дай неземне, небесне дай любити, щоб у вічності з тобою ми були, але не тільки ми, а й наші діти. Почуй нас, Господи, помилуй і спаси.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.